Робимо ремонт манікюрного кабінету день 3, і, як ви зрозуміли, в мене тут уже є підкріплення, бо сама я вже не впораюсь. І сьогодні наша задача перетягнути всі речі з квартири в кабінет. І наче коли все отак стоїть, то його й небагато, а коли почали перевозити, то це капець. Порахуйте, скільки ходок ми зробили. Ну і звісно, який же переїзд без приключень. Тут у нас з хвилини на хвилину мають виключити світло, а ми їдемо собі в ліфті і просто читаємо «Отче наш». Але, слава Богу, нам пощастило, і тут ми грузимо вже останній наш стіл. А це, до речі, моя сестра силачка, і швиденько напишіть, схожі ми чи ні, бо хтось каже так, а мені зовсім ні. Вона, звісно, трішки возмущалась, коли її запрягла, бо це ж не безкоштовно нігті робити, але потім її попустило, коли двоє чоловіків нам трішки допомогли. Ну а взагалі це відео про те, що баби можуть все, і ми все перевезли, а завтра будемо це все розставляти, скручувати.